Ось нарешті те відео, коли ти лох. Ось що буває, коли робиш розбори наосліп. Я ж собі й гадки не гадаю, й думки не думаю, що це зовсім не художник. Розбираю людину як художника. У мене всі розбори художників. А тут, виявляється, фотограф. Тому не дивуйтеся, що я його називаю художником. Просто дивіться про тематику, про колір, про чіткість по його фотографіях. Так, сьогодні рулетка занесла мене у Мексику. Розглядаю карту Мануеля Альварес Браво, художника-мексиканця. Як завжди, дивлюсь планети в знаках, шукаю показники тематики, кольору, техніки, ну і загалом, яка інформація прийде. Почну з Нептуна. Нептун у нього знаходиться в Близнюках у взаємній рецепції з Меркурієм у Рибах. Як він може сприймати світ, як світ, який постійно змінюється, цікавий світ, яким хочеться мандрувати, пізнавати його, знайомитись з новими людьми, неважливо якими. Головне оця легкість, двіж, спілкування, знання нові. А в Рибах у нього Меркурій. Це також цікаві знання про природу, про людей з точки зору, не які вони насправді, що стосується ілюзій про цих людей, фантазій. Це мандри також можуть бути. Бажання знаходитись один сам з собою наодинці, можливо, на природі, біля води. Пізнавання світу, вивчення інших мов. Якщо це спілкування, то можуть бути теми якоїсь творчості природи, також можуть бути просто творчі люди. І взаємна рецепція може говорити, що це і подорожі, і рух, і вивчення нових мов, культур, іноземна культура, якісь фантазії, ілюзії, як на картинах, і через Меркурій у письменництві. Може якось бути творчість пов'язана з дітьми. Або він навчав дітей творчості, або малював дітей. Сонце в нього знаходиться у Водолії. Це креатив, знову ж таки, постійне спілкування, легкість, рухомість, якась свобода волі, свобода руху, бо тут і Марс знаходиться, свобода дій в подорожах містами, природою, де є спілкування з людьми. Місяць у нього невідомо, або у Стрільці, або у Козерозі. Це говорить про те, що або, якщо це Стрілець, знову підтримує тематику переїздів, спілкування з іноземцями, пізнання глибоко інших культур, релігії, якийсь емоційний відпочинок в цих подорожах і розширенні себе, свого кругозору. Або це в Козерозі місяць. Тоді може додаватись тематика якогось суму, тяжкості, постійної праці, Що все досягається через постійну роботу і вкладання зусиль, планування, роботи, часу, діяльності якоїсь. Де є ось ця структура, порядок. Місяць може бути, по місяцю емоційно може бути в Козерозі замкненим, неемоційним, ховати свої почуття, емоції, важко буде ділитися. Тут палка у двох кінцях, або це оптиміст у Стрільці, або це песиміст у Козерозі. Тому дуже важко про це говорити наразі. Подивимось ланцюжки планет, які виділені у нього планети. Значить, виділений у нього Сатурн. Сатурн у нього у сильній позиції в Козерозі. Це я, я вже його описувала, то додам трошки, що хочеться реалізації в суспільстві, якихось досягнень, статусу, впливу, контролю над іншими людьми. Це організація своєї роботи, структурованість. Це також в негативі може давати песимізм, замкненість емоційну, важливі справи, а не емоції. Також саме ось цей Сатурн, поступове вкладання зусиль в свої плани, планування, а не мрії, планування якоїсь своєї діяльності, за якою буде реалізація, ось це може його привести до статусу якогось в плані духовного вчителя, там, натхненника, і також задовольнити його его у всій популярності. Сатурн може якось давати йому опору і впевненість в своїх силах, якщо він буде потроху кожного дня щось там робити в плані своєї роботи або справи свого життя. Ну і на, ще за ланцюжками виділені планети Меркурій та Нептун, які знаходяться у взаємній рецепції. Я вже їх описувала, тобто це буде важливість творчості, творчості як живописної, так пов'язаної зі словом, природа, любов до природи, мандри цією природою і виділеність за стихіями і хрестом. У нього виділений мутабельний хрест і повітря. Це говорить про те, що людина за повітрям легка, бажано не сидіти на місці, рухатись, мутабельність також це підкреслює, бути мобільним, гнучким, легким на підйом. Якщо щось не виходить, не зациклюватись, щось інше поробити. Ну, ось в такому плані. За повітрям в нього чотири планети виділено: Сонце, Марс, Плутон та Нептун. Сонце – це у Водолії, за свободу, за пересування, можливо, за мандри іншими країнами, або розширення свого кругозору, спілкування з іноземцями, взаємодія з ними. Марс – це також про поїздки, рухомість, дієвість. Ну і також це, за, якщо творчість, то це креативна творчість, де є або якась чудакуватість, що виділяє людину, або щось придумане ним, конкретно, хто ще не робив до нього. В повітрі виділений Нептун та Плутон у Близнюках. Це також знаходження серед людей, великої кількості людей, спілкування з ними, знайомства, іноземців, важливі люди, які мають владу. Це також і може бути природа, знаходження в гарних місцях, міста великі, масштабні, подорожі ними. Мутабельністю планету ми, я не озвучувала ще. Це Меркурій і Венера у рибах. Це якісь тонкі відчуття прекрасного, психологізм, зв'язки з потойбічною, цікавитись якимись скритими темами, копатися в цих темах, якісь знання заборонені, таємничі. Також Плутон може казати в Близнюках, що і Нептун, що цікаві самі теми, якісь заборонені, таємничі, езотеричні. Венера з Меркурієм у рибах – це, можливо, творчість, творчість на природі, малювання природи, творчість з дітьми, малювання цих дітей, нові знайомства, комунікації, продажі мистецтва. Що ж він все-таки міг малювати? Значить, за виділеністю планети це може бути скупчення людей, чоловіки, жінки, діти, може бути природа, великі простори повітря, де є ось цей простір величний, або міста, архітектура великих міст. Ну, важливі люди також, ті, які його підтримували, він міг їх малювати. І за виділеністю планет це архітектура, стіни, розпис, тема природи, жіноча тема, дитя, дитяча тема. Що стосується кольору, значить, може бути графіка, може бути живопис фарби. Тому, якщо графіка, ну, звісно, це чорний, також у живописі може додаватися ось цей колір темний. Виділеність повітря, то важливо щось легке, ледь прозоре, можливо, з додаванням синього, чорного. Що стосується деталізації, Меркурій у рибах, тобто, можливо, скоріше все, буде перевага кольору, а не чіткості. Може надаватися перевага якоїсь символіки, суть, а не деталі важливі. Венера. Можливо, краса природи. Ну, щось багато натяків на оці простори. Виділена лінія стрілець, близнюки, це навчання, передача знань. Виділена лінія тілець, скорпіон, це накопичення свого матеріального статку, навчитись заробляти гроші, накопичувати, зберігати, створювати щось матеріальне і цінне для інших, що приносить користь, можливо, це налагодження стосунків, комунікації за Венерою, хазяйкою в Тільці. А йти до Скорпіона, до очищення, до звільнення від матеріальних благ, долання криз. А тут ніякої стабільності вже немає, тут через якісь труднощі, долання, рости духовно, емоційно, мужніти тілом. Ну, ось така варіація. Ну, Венера у рибах, це, можливо, через творчість, це накопичення, а звільнення і долання Меркурій – це через пересування, через створення чогось креативного, глибокого, духовного. І знову ж таки у, у водному знаці, то, скоріш за все, тут буде щось таке фантазійне, мінливе, чи абстракція, чи природа, пов'язане з повітрям, скоріш за все. Чорний місяць у нього ж в цьому Скорпіоні – це глибоке вивчення своїх, пізнання себе в плані страхів, що блокує його діяльність, страхів великих скупчень людей, великих міст, страхів чогось незрозумілого, що не можна пояснити, страшного, що лякає його, невиправдані ризики, екстрім, аби щось довести собі чи людям. Поєднання з зірками, Меркурій в поєднанні з Фомальгаут, неспокійний склад розуму, щось планують постійно, може розоритися людина через погані справи з іншими людьми, невдалі зділки російською. Втрати, розчарування, невезіння в справах. Ну, досить таки поганий вплив на цей Меркурій. Ще одна зірка говорить про розум, винахідливість, можуть проявляти хороші літературні здібності, дипломатичні, наївні, які постійно щось можуть підозрювати, може робити вчинки необдумані. Думаю, буду на цьому завершувати. Подивимось його, подивлюсь його роботи, що він там зображував, малював все ж таки. Дякую за вашу увагу. Якщо ви додивились до самого кінця, ви молодці. Поставте мені лайк, буду вам дуже вдячна. І підписуйтесь, де ви не почули цей розбір на мою сторінку. Тож дякую, бувайте!